Найбільша проблема, що відповідно до закону про Службу безпеки України президент може призначати голову, ну, за поданням президента призначається голова Служби безпеки. Президентом за поданням голови Служби безпеки призначаються його заступники, начальники департаментів, начальники всіх регіональних органів і навіть начальник управління кадрів. Ну, е, я вважаю, що це найбільш хибна практика. Голова Служби безпеки не контролює Службу безпеки. На цьому це оцей яскравий приклад, коли Валентин Олександрович Наливайченко очолював службу, а заступником його призначив, а заступників до нього призначив президент. Причому ті заступники, які відповідали за боротьбу з корупцією. І після цього президент звинувачує Наливайченка в тому, що він не боровся з корупцією. Я вибачаюсь, а кого, хто призначав заступників, які відповідали за боротьбу з корупцією? Наливайченко? Ну, давайте відверті. Що таке начальник управління в регіоні? Це людина, яка призначається не головою Служби безпеки, тому що він бачить цю людину там. А, як правило, це людина, компромісна фігура, яку хоче бачити губернатор, там, голова обласної ради, якісь там місцеві олігархи, які там на якомусь цьому місцевому рівні визначають, що ця людина, вона якраз на своєму місці.
Удобная.
Та, вона зручна в усіх випадках для, для місцевої, для місцевої еліти. І ця людина, ця людина в апріорі не може виконувати те, що їй говорить Служба безпеки, керівник Служби безпеки зверху. Тому що він має крутитися між тими всіма елітами і керівниками. Це раз. А по-друге, він напряму призначений головою, президентом. Тобто він фактично може звітуватися напряму президенту. Це не спецслужба, це колгосп. Я це вже казав. Якщо президент і Верховна Рада довіряють людині, яку ставлять на посаду, то вони мають віддати їй все повноваження щодо призначення тих чи інших людей у повноті його влади.